Так, всім привіт! Додали нам втору коробку. Получається, состав почти то же саме. Квасоля. Потім, хвилинку, потім пластівці вівсяні, бутилка олії, щедрий дар. В тій коробці трохи відлічалась в первій частині, буде відео. Потім, що в нас тут дали? Тоже цукор дали. Так, потім знову сіль. Сіль дали. Так, е- борошно дали два кілограма, одну таку торбинку. І друга торбинка в нас получається на п'ять кілограм борошна. І дали туш, я так думаю, це тушонка. Або якась консерва. Не наша. Походу, це тушонка. В прошлій частині була, був паштет. В цій тушонки це два, получається, і в цій коробочці, в цьому, брик... в цьому брикеті так по вісім штучок дають, по вісім штук. Да. Так що всім дякую, до побачення.